Вітаю вас, мої рідні. По ходу все рухається вже до фіналу, і відлік іде, ну, якщо не на тижні, то буквально на місяці. І в зв'язку з цим буде змінюватися ситуація на фронті кардинально, мало не кожної години. І тут у мене, дивлячись на це, є дуже хороша і є одна дуже, на жаль, погана новина. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Зараз ми з вами розберемося детально, що відбувається, в якому напрямку рухається завершення війни і чи дійсно можна прогнозувати завершення, як обіцяв е, Ребе Шмуель Каменецький, головний рабин Дніпра, п'ятнадцятого січня. Будь ласка, підпишіться і обов'язково поставте лайк. От, походу, Ребе Шмуель Каменецький був дійсно правий і, ну, якось все рухається. Заява Трампа про те, що війна закінчиться вже зовсім скоро, він відчуває її завершення. І в четвер має відбутися епохальна, ем, вирішальна зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, з яким вони мають а, остаточно переділити світ, і, можливо, війна в Україні більше Китаю не буде потрібна. Має, до речі, з приводу а, аутентичності прогнозів е- Шмуеля Каменецького є ще одне джерело, яке підтверджує його прогноз. Я вам, якщо захочете, пізніше його дам. Хто таке, а хто дає підтвердження цього прогнозу. Так от, підтвердженням одним, ще одним того, що все йде поступово до фіналу, є факт, сторони йдуть ва-банк, де-факто ва-банк. От буквально як в останній раз, ніби камікадзе намагаються зробити і спробувати кинути всі можливі і неможливі ресурси для того, аби досягнути своїх цілей. Сакральною ціллю Путіна є місто Покровськ. Він зараз буде робити все, аби його захопити. Чому для нього це важливо? Сакральність не через якесь релігійне значення або якесь фанатичне значення. Якщо дійсно Трампу і Китаю вдасться примусити Путіна до перемир'я, йому щось буде потрібно покласти росіянам на стіл. Мовляв, ось наше досягнення. І якщо навіть він повністю не захопить Донецьку область, а росіяни йому цього не пробачать. Вони запитають, що це взагалі було, а Путіну потрібно себе так чи інакше легітимізувати. Не через вибори, а в суспільстві. Пацан сказав, пацан зробив. І навіть не до захоплення Донецької області росіяни можуть йому не пробачити. Тому, а захоплення Покровська зараз як ключового міста Донецької області, останнього ключового міста Донецької області, вони фактично дасть йому можливість показати: дивіться, спеціальна воєнна операція дала нам можливість захопити Донбас. Тому дійсно ситуація там неймовірно напружена, про це говорять і військові оглядачі, про це говорять військові кореспонденти, як наші, так і росіянські. І навіть президент Зеленський сказав, що ситуація там надзвичайно Надзвичайно гаряче. Financial Times написало, що Путін, маючи вони, маючи свої е, джерела в російському командуванні, що Путін дав завдання захопити Покровськ до середини листопада. Е, ворожі пілоти дронів вже працюють в межах міста, дрони реально літають над містом. А погана новина ще полягає в тому, що реально навіть росіяни позаходили в деяких місцях Покровськ, постійно проникають диверсійні групи про дві-три людини, їм вдається навіть закріпитися. В результаті чого наша логістика в Покровську перебуває під вогнем ворожих дронів. Про це повідомляють українські військові кореспонденти Суспільного, які працюють там на тому на Донецькому напрямку. Причому не тільки дронів, в самому місті є вже переміщення ворожої піхоти у дуже великій, ну не прям щоб у дуже, але у великій кількості. Наші пілоти з різних бригад, які намагаються тримати оборону Покровська, регулярно вступають реально вже в стрілецькі бої з ворожими піхотинцями, які просочуються, просочуються, просочуються в місто з півдня. І якщо не заблокувати це просочування противника, то, а, на жаль, буде втрачено Покровськ і, на жаль, буде втрачено Мирноград, а разом з цим будуть великі втрати особового складу, як ми з вами а, розуміємо. Для Зеленського Покровськ – це теж сакральне місто. Не через якусь святість і тому подібне. Але якщо а, відбудеться повне призупинення бойових дій і в цей момент буде втрачено повністю Донбас, як того вимагав Путін, я не знаю, чи пробачить українське суспільство Зеленському таку втрату. І Зеленському можуть пред'явити, мовляв, слушай, слухай, чоловіче добрий, ти казав, що ми не віддамо території для того, аби зупинити бойові дії. Але ти не вивів сам війська, але де-факто Путін повністю отримав контроль над Донецькою областю. І обурення суспільства, і особливо обурення військових буде максимальне. І тут з'являється дуже висока політична небезпека для Зеленського в разі зупинки бойових дій і втрати, навіть військової втрати, а, втрати Донецької області. Так от для того, аби цього не відбулося, як е, повідомляють різні джерела, як написав у себе на сторінці політики військовослужбовець Борислав Береза, що вже було кинуте для того, аби врятувати Покровськ від можливого захоплення спецпризначенців Головного управління Міністерства оборони України і спецпризначенців, спецпризначенців Служби безпеки України «Альфа». В результаті, точніше не в результаті, для того, аби запобігти е, просуванню російських військ на інших напрямках, зокрема на Слобожанському напрямку в Харківській області, на Вовчанському напрямку, було, ну, було українськими військовими здійснено безпрецедентний крок. Вони, е, птахи Мадяра, разом з іншими силами вдарили по е, дамбі у Білгородській області. Вже українська сторона взяла на себе за це відповідальність. Там подивіться, що відбувається ситуація. Там, ну, ну, катастрофічна. І в результаті от через такий не, відбувся неконтрольований скид води, удар наносили дрони, реактивні системи «Хаймарс». Відбувся розлив Сіверського Донця, який може підтопити і окопи, і бліндажі Російської Федерації на Вовчанському напрямку. І це зможе призвести до порушення логістики через затоплення доріг. Це теж такий крок ва-банк. Звичайно, це може призвести і до, ем, скажімо так, страждань серед цивільного населення, але все ж таки головна мета – зупинити військові просування російських військових на території України і ускладнити логістику росіян на тих або інших напрямках фронту. І вже фіксується підтоплення позицій вісімдесят другого полку і сто тридцять восьмої бригади Російської Федерації на Харківщині. Є навіть кадри того, як це виглядає.
Так вот, позиция дуб разлилась, вода вышла с берегов, вся дорога потопление. Вот машина стоит в воде, встала, я выехать не может.
Ой, в каком плачевном состоянии переправа. Только что катили, ноги все насквозь мокрые. Давайте.
Вход в наш блиндаж. Хохлы взорвали дамбу, затопило все. Вытянули, что успели. Вещи все мокрые. Как сушить, хер знает. Такие дела.
Тобто це дійсно похід ва-банк, такий потужний похід ва-банк. Птахи Мадяри здійснили ну неймовірну спецоперацію за підтримки хаймерсів, розбомбили дамбу в Бєлгородській області. Хтось почне кричати, що це гуманітарна катастрофа, але ні, це конкретний крок, який зупиняє просування російських військових на харківському напрямку. І вже фіксується підтоплення позицій вісімдесят другого полку та сто тридцять восьмої бригади російських військ на Харківщині. І цей розлив ускладнить забезпечення підрозділів у Вовчанську. Там вони вже забуксувалися. І війська Російської Федерації е, в районі Вовчанська і вздовж Сіверського Донця опинилися фактично, як ви бачите, е, як ви бачите, опиняються у такій реальній е, реальній водяній, реальній водяній пастці. Це, ну, це дуже круто, це насправді дуже, і це фактично дає можливість частину військ, які перебували на цьому напрямку, перекинути туди, на Донецький напрямок, на напрямок Покровська, для того, аби стримувати росіян у фанатичній меті захопити до можливої зупинки бойових дій Покровськ і повністю Донецьку, Донецьку область. Далі Путін може піти ще більше на підвищення ставок і спробувати, ну, якщо не знищити, то, то принаймні атакувати Київську ГЕС. Звучить неймовірно тривожно. І, до речі, на фоні обіцянок, точніше, ну не обіцянок, а погроз Стрілкова Гіркіна познищувати мости в Києві через Дніпро, то, звичайно, звучить страшно, але маємо залишатися, ну, бути тверезими. Дивіться, чи може Росія зруйнувати Київську ГЕС? Технічно вона має засоби спричинити ушкодження, але гарантовано катастрофу, ну, дуже складно. Для того, аби знищити таку потужну споруду, як Київська гідроелектростанція, ну, потрібен удар ядерною бомбою. Ну, відверто, давайте називати речі своїми іменами. Чим, е, чому? Тому що чим дамба відрізняється від звичайної цілі? Це монолітна, велика інженерна споруда. А, вона має внутрішні вузли, конструктивні, має конструктивні слабкі місця. Але, ну, якби, як показує досвід, от згадайте, як били по Каховській ГЕС, з якого разу вдалося знищити Каховську гідроелектростанцію, Каховську дамбу. Ну, множинні удари були, інколи навіть, ну, це про, тоді скільки, скільки баба била, баба била і не могла розбити. Дід бив, бив і не розбив. Які є засоби у Російської Федерації? Є балістичні ракети, є крилаті ракети, є дрони, є все що завгодно. Але, ну, ми сподіваємося, що не вистачить у Росії такої глупості і тупості атакувати а, ядерною ракетою, тому що, ну, це, це вже буде too much. Цього Китай і Росії точно не пробачить. А в Україні є системи протиповітряної оборони, балістику збивають патріоти, крилаті ракети збивають патріоти. Просто дронами знищити Київську гідроелектростанцію, Київську дамбу, ну, реально, відверто неможливо чи неможливо. Звичайно, руйнування, якщо дійсно таке відбудеться, то е, це буде спричинити до людських жертв. Оболонь у Києві буде затоплена повністю, відбудеться руйнування інфраструктури і буде довготривала серйозна екологічна катастрофа, якщо Путін дійсно піде ва-банк в цьому питанні і спричинить таку серйозну ескалацію. А тепер з приводу е, прогноза е, равина міста Дніпра. Я вам сказав, є ще одне джерело. От Шмуель Каменецький сказав, п'ятнадцятого січня будемо святкувати е, закінчення війни, що він готовий посперечатися на гроші і влаштувати великий лехайм. Я запитав, дізнався прогноз однієї авторитетної тарологині, і аби вона подивилася на себе на картах Таро, е, прогноз щодо прогнозу Шмуеля Каменецького. Увага на екран.
Петровский раввин Шмуэль Каменецкий сказал, что пятнадцатого января будет заключен мир двадцать шестого года. Давайте посмотрим, что это такое. А з вами Таромайстриня з Харкова, пані Вероника. Итак, что на самом деле стоит за этими пророчествами? Как, прям какие-то новости серьезные. Давайте вот прям подробненько. Это интуиция, это знание или это все-таки вброс какой-то? Смотрите, три старших аркана. Вот тут все. Но тут больше, вы видите, уже, как говорится, сильные мира сего решили трансформировать все это. И какой-то уже, ну, я так понимаю, что договор уже готов. Нам просто не говорят об этом. Недаром же ж начинаем мы с пятнадцатого аркана. Видите, как тут Девил написано, да? Хорошо. А каковы реальные тенденции этой даты пятнадцатого января? Ну, какой-то вот прям подарочек. Это все-таки это будет мир или это какой-то виток напряжения очередной? Ну вот это будет такой, знаете, вот шанс все-таки заключить мир какой-то обязательный. Но развитие, тут прям, вот знаете, все прям на грани. Хорошо. Будет подписан в этот день мирный договор. Но вот это будут, наверное, какие-то первые шаги. Видите, сложная дорога. А что мешает подписать этот договор раньше? Тоже как не могут договориться. Видите, денежные интересы. Еще, как говорится, не все там они по по поделили. А кто влияет больше на вот это подписание? США, ЕС, Китай. США прям сильно хотят. ЕС вообще молчат они, как говорится, их дело маленькое. Тут Китай какие-то, видите? Китай хочет что-то перестраивать, <laughs> весь мир под себя, а тут это война, какая-то заноза. А Украина, а Россия? Ну, россияне бы еще бы воевали. Украина, ну, маємо, шо маємо. Поэтому еще раз, все-таки наступит ли реальный перелом к миру в январе? Какой-то результат будет.
Какой-то результат будет. Я сподіваюся, принаймні ця нотка оптимізму підніме вам сьогодні настрій, і ви підпишетеся на цей YouTube канал і поставите лайк цьому відео, за що я вам буду неймовірно вдячний. До зустрічі! Ваш Слава Соломка.